Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. І перебув в Єгипті до смерті Ірода. Лише декілька слів, але скільки багато сказано. Йосиф перебував у Єгипті, та як перебував, як жив він там. Уяви собі бідного ремісника, що переходить з поспіхом у чужий край, де нікого не знає, де його ніхто не знає, немає там ні заробітку, ні своїх інструментів до ремесла, ані грошей. У Вифлеємі мав залишитися лише декілька днів і знав скільки, але як довго має залишатися в Єгипті, не знає цього, не може й приблизно встановити, як довго буде тривати це вигнання. Ангел сказав йому: перебудь там, поки я тобі не скажу. Тому що майбутнє було зовсім непевне, Йосиф і Марія настроїлися лише на недовге перебування. Але це недовге перебування з усіма своїми неприємностями і невигодами тривало роки. Крім того, ми повинні уявити собі і душевний біль, що його викликало святій родині ідолопоклонство Єгипту. Без сумніву, це мучило їх більше, ніж усі інші біди вигнання, бо люди там Бога не прославляють, але ще й ображають, і душі пропадають. Яким же тягарем було це для серця Ісусового, для сердець Марії і Йосифа?
Перебування Йосифа зі святою родиною в Єгипті – це прообраз становища церкви у світі. Церква та її голова Папа Римський терпить постійно від злобного Ірода, чекаючи усе нових переслідувань. Така доля й осіб та товариств, що посвятилися на службу Богові. Правда, діла віри обчислені навіки, але в скоробіжних днях. Сьогодні починаєш щонебудь, закладаєш фундамент, а завтра революція або зла воля тирана знищать твій план і твоє добре діло. Але чи це має тебе відлякувати від доброго вчинку? Працюймо витривало. Пильні будьмо в ділах натхнення Божого, не будуймо нічого на обіцянках людських, але лише на провидінні Божому. О, святий Йосифе, ти так терпеливо зносив тягарі своїх обов'язків, молися за мене, щоб від добрих учинків не відлякувала мене боязнь людська, але щоб я з християнською терпеливістю зносив біди вигнання та щоб вірно ступав по вузенькій дорозі, яка веде до неба. Амінь. Цецілія Портаро подорожувала зі своїми кількома товаришками до Дрепана на Сицилії, відпустового міста Милосердної Матері. Коли вже мали повертатися назад, корабель, не зачекавши на них, відплив. Залишилися вони на морському березі під відкритим небом, без пристановища, далеко від Палермо, рідного міста. Невелике їхнє товариство охопила велика журба. Цецілія звернулася до святого Йосифа, і оце з'явився їм якийсь сивий чоловік з малим хлопчиком, пожалів побожних паломників і виявив бажання їм допомогти. «Дідусю добрий, – говорила Цецілія, – напевно, святий Йосиф послав вас сюди, але перед нами далека дорога. Куди маєте подорожувати?» – запитав старий. «До Палермо, на вулицю святого Йосифа. Це моя вулиця», – відповів дідусь, і пустилися в дорогу. Коли дійшли до бажаного місця, старець зупинився. Паломники обернулися до нього, щоб подякувати за поміч, але дідусь з хлопчиком вже зник. Цецілія здогадалась, що той старий чоловік був не хто інший, як святий Йосиф, а малий хлопчик – сам Господь Ісус.